Вітаю, друзі. Ну що ж, цей момент настав, і тепер ми з вами можемо поговорити вже про, нарешті це сталося. Ми таки сьогодні хотіли зранку, але зараз, тільки зараз запускаємо перших учасників в групу новітнього, абсолютно новітньої програми «СОЦМЕРЕЖІ плюс штучний інтелект». Я сьогодні хочу показати вам, що може робити штучний інтелект сьогодні. Трохи розповім про курс, ви більше дізнаєтесь під час спілкування з менеджерами. У них є вся необхідна інформація, бо там насправді дуже багато пунктів, які вміє робити штучний інтелект замість вас для просування ваших ідей. Багато що тепер не потрібно буде робити, бо це може робити штучний інтелект. І сьогодні я деякі лише моменти вам покажу. Давайте зараз я перевірю, чи є у нас зв'язок. Взагалі, чи чутно мене зараз? Так, нібито є. Ага, є, все супер, бачу. Є, давайте я поділюсь з вами зараз на телеграм-каналі, в своєму телеграм-каналі. Це дивовижна новина. Це дійсно ось зараз відбувається. Штучний інтелект і СОЦМЕРЕЖІ. Угу. Я хочу показати вам зараз тільки декілька важливих моментів. Я відкрию програму для монтажу і покажу вам короткий відеоролик, який я створив буквально за лічені хвилини. І повірте мені, я знімаю відео дуже давно. Я знімав багато відео для бізнесу, в тому числі і рекламних роликів, і не тільки я. З дві тисячі четвертого року я порахував, двадцять один рік я створюю медіаконтент для радіо, телебачення, і нічого подібного я не бачив ніколи. Зараз я покажу вам ось таку історію. Це моя програма для монтажа, це CapCut. І тут є чотири сцени з жіночкою, яка посміхається, тут є музика, і ми бачимо її посмішку, ми бачимо її фразу, ми бачимо, як вона звертається до наших глядачів. Але я хочу зараз увімкнути запис, щоб ви почули, що взагалі відбувається тут. Ви розумієте, можливо, вже здогадалися, що це за відео.
Це неймовірно.
Так, почекайте, я чомусь його не чую, мені потрібно його чути. Я зараз зроблю так, щоб я динаміки ось так, ага, щоб я чув, як і що відбувається у нас тут. Знову давайте увімкну демонстрацію екрану. Це лише одна з можливостей, про які ми будемо говорити протягом навчальної програми. Ось дивіться.
Це неймовірно. Це ж Artem Ponomarenko.
Ви просто зобов'язані пройти в нього навчання.
Ви бачите, як я впевнено тримаюсь в кадрі? Це тому, що я вчилася у нього.
Все. Крапка, кінець речення. Я не знаю, скільки б мені потрібно було часу для того, щоб зняти цю живу емоцію, найняти акторку, пропрацювати текст, написати рекламний текст, рекламний сценарій, поставити світло. Зараз, ви бачите, в моїй кімнаті світло недосконале. Тобто тут далеко не та сама картинка, яку б я хотів би бачити. Можливо, треба вимкнути зараз ось цей, ага, ось так буде набагато краще. Ну, тобто зараз у нас з вами тут картинка, яку я вибудовував роками, докладаючи купу зусиль. Сьогодні ми з моєю донькою тут тренувалися цілу годину, вибудовували різні картинки і так далі. Тренувалися знімати відео для того, щоб на багато камер можна було перемикати плани, налаштовували звук, світло і так далі. Ну, тобто, і тут ще раз, я хочу, щоб ви зрозуміли, що це кульмінація поєднання декількох штучних інтелектів. Ось таким чином це все виглядає. Давайте ще раз подивимось.
Це неймовірно. Це ж Артем Пономаренко.
Ви просто зобов'язані пройти в нього навчання.
Ви бачите, як я впевнено тримаюсь в кадрі? Це тому, що я вчилася у нього.
Все, крапка, кінець речення. Три секунди, у вас чудовий ролик. Але це ще не все. Я продовжую експериментувати зі штучним інтелектом. Я вам хочу показати ще один експеримент. Поки що він мені не подобається, бо я знаю, як його зробити, вдосконалити, але я хочу показати він, на що він здатен. Ви будете здивовані, повірте мені. Давайте зробимо наступне. Я відкрию зараз <clears throat> новий проєкт і відкрию демонстрацію екрану. Ми побачимо зараз деякі відео, які ми сьогодні генерували. І ось одне з цих відео – це Артем Пономаренко. Ви бачите мене зараз в цьому одязі, в цій кімнаті, ви це бачите все, так? Але якщо ми послухаємо, то ми можемо...
Має сенс. У моєму оточенні легко, впевнено і по-справжньому, але головне, я завжди залишаюсь собою.
Дивіться,
Я люблю просту людську мову, повагу, тепло. Я не про пафос, я про зміст, який відчувається. Тому зараз я допомагаю іншим запускати онлайн-курси, розвивати себе.
є деякі артефакти, ми будемо працювати над цим, але це теж декілька хвилин.
Artem Ponomarenko. Я з мале Artem Ponomarenko.
Дивіться.
Привіт! Мене звати Artem Ponomarenko. Я з маленького села і з дитинства мріяв подорожувати світом, працювати з людьми і створювати щось, що справді має сенс.
Я вам хочу сказати, що деякі, деяке обличчя ще не потрапляє в моє, але в цілому ви можете побачити, що тут все дуже непогано працює. І Знову таки, це лічені хвилини. Тобто це лише світлина і текст. Ми підібрали текст, ми застосували світлину, зробили її, ось вам ось таке зображення. Ще один приклад, теж дивовижний експеримент. Це інше відео. Дивіться, теж дивовижне.
Що ви тут робите?
Я долучився до третьої штурмової.
Фантастика, так? І про що я зараз кажу? Все змінилося. Правила гри змінюються, правила створення контенту змінюються, правила набору підписників змінюються. Ось ці підсилювачі, ричаги, технології, які сьогодні ми маємо, вони прискорюють величезну кількість людей, виштовхують їх туди, де більше аудиторії, де е, є можливість зачепити аудиторію, почати з нею працювати і заробляти на цьому. І я бачу, що величезна кількість моїх клієнтів не встигає за цим, бо нема пояснення, нема чітких інструкцій, величезна кількість інтерфейсів англійською мовою, нерозуміння, як взагалі спілкуватися зі штучним інтелектом, які тексти писати, як правильно висловлювати думку. Але чому я такий сумний? Радість, є радість у мене, що сьогодні ця технологія, вона доступна мільйонам, і вам в тому числі. І я ніколи не буду повторювати, ніколи не перестану повторювати, перші отримують більше. Ми вже не перші, але перші отримують більше. Все одно, чим раніше ми почнемо використовувати цю технологію для створення, уявіть собі, класного відео для ресторану, для вашої діяльності. Вам не потрібно знімати, як працює миючий засіб. Ви можете це згенерувати. Вам не потрібно показувати процеси внутрі шлунку. Ви можете це показати. Вам не потрібно показувати. Ви можете все, що завгодно, все, що можете тільки уявити, ви можете показати за допомогою штучного інтелекту, додати свій голос. Ви можете навіть не <laughs> читати його, не вміти читати. Ви можете його правильно сформулювати, вставити, і він, він за секунди, лічені секунди озвучить вам вашим голосом будь-яке відео. Мені здається, це вже така тиха, фантастична революція. І я дуже хочу, щоб ви зараз подумали, а чи можете ви застосовувати це? Яким чином? Як може це покращити ваше життя, зменшити час, який ви витрачаєте на ведення соцмереж? Бо ем, от в нашій програмі я зараз спробую зачитати тільки декілька важливих пунктів, які ми м, будемо проходити протягом цього курсу, так? Ми будемо створювати, ми будемо зазирати всередину, умовно кажучи, голови вашої аудиторії. Ми будемо за допомогою штучного інтелекту вивчати їх біль і потреби, те, що цікавить людей, вашу аудиторію, що їм потрібно, як донести цю інформацію, як створити якісний контент для них, як його автоматизувати. Сьогодні, під час цієї неймовірно тихої революції, технологічної революції, вам відкривається величезна кількість можливостей, це правда. Ви можете знати, що бажає ваша аудиторія, як це їм показувати, як привертати увагу, долучати туди себе, не обов'язково генерувати свій штучний аватар, а можливо бути присутніми поза кадром, голосом поза кадром, або в світлинах і так далі, і так далі. Ви можете бути ближче до вашого глядача, але більш наглядними бути. Бути більш наглядними. Бо раніше для того, щоб створити якісний відеоролик, потрібно купу грошей і купу часу. Сьогодні все це змінилося. Тому я запрошую вас взяти участь в цій програмі, яку ми зараз створили. Хто ще не чув, нагадую, що ми створили і зараз починаємо запрошувати вас на програму «Штучний інтелект плюс СОЦМЕРЕЖІ» або «СОЦМЕРЕЖІ плюс штучний інтелект», це YouTube, Instagram, TikTok і Facebook. Ми будемо там вчити вас, вчити ваших помічників, як правильно вас обслуговувати, вашу діяльність в соцмережах, щоб у вас був контент-план, щоб у вас були теми для відео, щоб ви проводили ресерч, тобто ви знали, що шукає ваша аудиторія, що у них болить, що їм цікаво і так далі, і так далі. І я вам хочу показати зараз, наприклад, ми постійно працюємо а, з різними тематиками. Я на одну секунду тільки покажу, які вже у нас є е, результати, коли ми навчили наших штучних асистентів правильно шукати е, пошукові запити, що шукає ваша аудиторія. Наприклад, наприклад, в галузі, ну давайте зараз секунду, в галузі креслення, якщо я не помиляюсь, проєктування. Секунду, секунду, ось дивіться. А, якщо, а, ні, ось є пошукові запити, у нас є клієнтка, яка створює одяг ручної роботи і продає його на зарубіжних платформах. І вона створює зараз курс про те, як іншим домогосподаркам можна створювати одяг ручної роботи і продавати на зарубіжних сайтах. І ми, коли з нею працювали, я налаштував одного зі свого штучних помічників, щоб він мені шукав пошукові запити в будь-якої галузі. Я навчив його це робити, і він створив двісті пошукових запитів. Ви пам'ятаєте, я говорив про це на нашому каналі, але Ваша кількості ваших діяльності настільки велика, що у мене немає часу навіть їх обробити, щоб вам просто передати їх. Це величезна кількість тексту. І ось дивіться, коли ми пропрацьовуємо це, ми не гадаємо і пальцем в небо не тичемо, а ми заходимо і бачимо, що ваша аудиторія шукає, як продавати на Etsy з України в дві тисячі двадцять п'ятому, комісія Etsy для продавців, скільки коштує продавати на Etsy, це зарубіжний сайт, як писати заголовки, як збільшити продажі на Etsy, як продавати на eBay з України, як продавати за кордоном, як продавати на Amazon, як пошити весільну сукню своїми руками, викрійки весільних суконь для початківців, тренди весільних суконь, як зробити вишивку на весільній сукні, технологія пошиття весільних суконь, як робити якісні фото одягу для онлайн-магазину. Тобто, уявіть собі, ваш помічник як асистент, ви правильно його програмуєте, потім даєте завдання, і він постійно виконує класне, якісне завдання. Він вам дає інформацію, яку ви ніде, ні, ніде не побачили. Ви нібито залізаєте в голову вашої аудиторії і бачите, що їм цікаво, що вони шукають. І на ці теми створюєте відео за допомогою інших штучних помічників. Вау, це фантастика, це неймовірно. Є багато програм, які автоматично монтують ваше відео, є програми, які створюють сценарії для ваших відео, є програми, які знімають відео для вас, є програми, які озвучують, є програми, які пишуть музику, є програми, які створюють зображення, які створюють зображення відео. Це все доступно. І ми все зібрали це в великої такої програмі, навчальній програмі для вас, і ви можете взяти в цьому участь. Я вас запрошую зараз, будь ласка, всі, хто на каналі, я залишу умови, як ви можете долучитися до цього навчання, бо долучитися ви можете тільки через наших менеджерів. Ви не можете зараз так, а де посилання? Ні. Для того, щоб долучитися, проплатити участь, вона буде дуже доступною. Вам потрібно зв'язатися з менеджером, показати вашу оплату, надіслати скрін оплати, і на цей скрін оплати ви отримаєте чотири місця. Тобто з вами разом на дві тисячі гривень зможуть пройти ще три людини навчання. Ви можете зібрати команду і проходити разом, або розподілити ролі. Хтось буде працювати з текстами, хтось буде працювати з зображеннями, з дизайном, хтось буде працювати з відео. У вашій команді буде чотири людини. І це все за одну ціну. Ви купуєте один квіток, а з вами разом може прийти ще три людини. І тому нам потрібно це все робити через менеджерів. Вони повинні перевіряти ваше, вашу оплату і давати вам персональні посилання на запрошення до групи, де відбудеться навчання, і ви вже ці посилання надсилаєте вашим близьким. Три людини плюс з вами можуть долучитися за цим посиланням до групи.
Угу. Як вам ця новина? Скажіть, будь ласка, я зараз залишу е, опис курсу тут в телеграм-каналі. Що там буде? Коротко поки що напишу, не буду детально розписувати. Просто буду писати, що ви навчите робити ваших помічників, штучних інтелектів, штучних асистентів, що ви навчите їх робити, щоб вони робили це за вас, що допоможе вам швидко просуватися в соцмережах, в інтернеті, TikTok, Instagram, YouTube і Facebook. І умови, як ви можете отримати це. Ми вже починаємо наступного тижня. Я сподіваюся, що за саме за цей тиждень ми зберемо всю нашу групу, ми закінчимо реєстрацію, щоб вже не відволікатися, бо навантаження зараз на наших менеджерів буде величезне. І тому ми обмежену кількість, обмежену кількість часу виділяємо на реєстрацію на цей курс. Тому, будь ласка, якщо вам зараз це, ви дивитесь це і вам це подобається, ви хотіли це робити, ви хочете це використовувати, ви хочете побачити мій підхід, як я використовую це, тому що інструменти – це лише інструменти, телефон – це лише телефон, але за допомогою телефону можна заробляти. Соцмережі – це лише інструмент, за допомогою соцмереж можна заробляти. Штучний інтелект – це теж лише інструмент, і багато хто, можливо, користується їм, але так, як ми використовуємо зараз цей інструмент, можливо, ніхто не використовує, ви почнете так використовувати і отримуєте перевагу перед конкурентами і не тільки. Чому я постійно так ввечері виходжу в прямий ефір, вчора у Фейсбуці, в Інстаграм, сьогодні в Ютуб? Тому що цілий день ми працюємо над, ми проводимо дослідження, ми вивчаємо цю тему, ми працюємо з багатьма штучними інтелектами і їх поєднуємо в одне. І те, що відбувається зараз, я вражений. Я вражений. І хочу, щоб ви були теж приємно враженими, і щоб ви теж підняли свій досвід в вивчанні цього феномену, скажімо так, штучний інтелект сьогодні, цього тренду, і використовували його, тому що це можливо, це можливість. Ще раз покажу, що відбувається зараз з моїми відео. Просто ви будете здивовані, відкриваємо цей ролик. І повірте мені, я не можу просто сказати, що це якась, ну, так собі. Я здивований, я людина, яка знімає відео, я здивований. Просто подивіться.
Це неймовірно. Це ж Artem Ponomarenko.
Ви просто зобов'язані пройти в нього навчання.
Ви бачите, як я впевнено тримаюсь в кадрі? Це тому, що я вчилася у нього.
Фантастика. Просто, просто фантастика. Все, відпускаю вас. Обов'язково зараз в телеграмчику залишу всю необхідну інформацію. Починайте потихеньку писати нашим помічникам, але увага! Зрозумійте, нас небагато помічників. Вони можуть бути зайняті. Вони працюють ще над іншими моїми проєктами. Безкоштовний п'ятиденний тренінг, ВІП у нас є навчання, у нас є різні курси по відеозйомці, у нас є курс по говорити легко, і вони постійно опрацьовують величезну кількість повідомлень. Якщо ви бачите, що ваше повідомлення не побачили, це означає, що людина або зайнята, або спить. Тому Будь ласка, написали один раз, не відповіли вам на повідомлення, пишіть ще раз. Не відповіли, пишіть ще раз. Тому що кількість навантаження зараз на наших помічників буде величезна, просто шалена, неймовірна. Угу. З роз-, з розумінням, будь ласка, ставтесь до навантаження нашої команди, бо ми намагаємось робити, як ви бачите, для вас найцікавіші тренінги, найпрекрасніші, зрозуміліші, корисніші, які і доступніші, щоб ви могли не просто щось там прийти і всі гроші світу потратити на це. Ні, щоб ви могли за доступну ціну, зараз ми віддаємо вам чотири місця за дві тисячі, щоб ви могли отримати максимум зрозумілої, корисної, актуальної інформації, яка може допомогти вам прямо зараз. Угу. Дякую, що подивилися. Бережіть себе та близьких. Миру нам та перемоги. І до зустрічі в ваших повідомленнях. Я чекаю ваших повідомлень, ваших реєстрацій. Всіх запустимо. Будь ласка, не хвилюйтеся, все буде добре. Все, друзі, будемо відпочивати і готувати.